У віхровінні піщаної бурі немає романтики й часу, боротьби добра чи зла, немає її святого лику, лиш звичайні порохи опалюють скривавлену сцену. Герої не вмирають, а не герої. Той, хто випав на світ і обшпарився, той, хто не витримав ноші і впав, той, хто шукав, але не там і не те. Ми прості обшарпані хлопці із заплющеними очима і втомленими серцями.
Він залишиться на цифрових світлинах, він залишиться в кволій згадці, бо не минуло й тижня, а пам'ять стирає поволі його образ. Обривки фраз, обрубки дій, така доля усіх загиблих, тихе забуття.
Як добре бути котом, сірим, і перевтілитись у зорепад вночі. Як добре бути пергаментом, білим, і перевтілитись у бібліотеку на світанку. Як добре бути кавою, чорною, і перевтілитись в ідею першого дня. Як добре бути і перевтілюватись будь-коли.